Дарвін продовжує шукати сенс життя за допомогою музики. Співак написав пісню про вічні закони всесвіту. А заспівати троянди вирішив у дуеті із Альошею. За роки співпраці стосунки зірок перетворилися на більш ніж дружні. Нова пісня під названням Троянди. Вот, это снова снова прекрасна пісня з глибоким смислом. І ви її слушаті, конечно. Ця пісня мені показалась очень підходячи для дуету, тому що. Что... она о том, о так называемом законе причины и следствия, о том, что ни один шаг в нашей жизни не остается незамеченным. В отношениях, в любви, если ты предаешь, то тебя предают в замену. Если ты делаешь кому-то больно, то тебе делают больно взамен. Если ты любишь, кому-то помогаешь, То тобі допомагають. Влад впевнений, що основний закон життя це закон бумеранга, а його нова пісня допоможе слухачам знайти відповіді на всі важливі питання. До роботи з Альошою композитор підготувався відмінно. Після запису троянд він символічно підніс подрузі червону квітку. якраз тот случай, коли хочеться просто зробити щось для душі, зробити це красиво, зробити це чесно, зробити це надовго. Я планую сальі далі дальше дружить, далі дальше з командой, командою, сім замечательными людьми і періодически э, всегда возвращаться, возвращаться, возвращаться к этому сотрудничеству. Тому що просто з громадное для меня удовольствие, Большая честь Аранжування створене, вокал записаний. Залишився фінальний етап зведення. Вже за лічені дні троянди зазвучать в ефірі радіостанцій, А наступним кроком ймовірніше за все стануть зйомки кліпу. Я готова снимать клип на эту песню. Я думаю, что она достойна того, чтобы ее визуализировать.